Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пневматична гвинтівка Optima Speedfire. І це одна з небагатьох існуючих в світі пружинно-поршньових переломок з багатозарядною системою живлення. Особисто я не здивований. Було б дивно, якби турки не спробували зробити щось подібне. Тож давайте тепер разом подивимось, що в них вийшло. Гвинтівка має досить футуристичний дизайн, насправді, як ви можете бачити, відразу в очі кидається така от незвичайно висока база кріплення оптичного прицілу, шахта магазина, яка знаходиться тут і об'єднана відразу з ціликом, і незвичайно висока мушка. Технічні характеристики гвинтівки наступні. Загальна довжина 119 см, ствол, а точніше його нарізна металева частина 37 см, маса зброї 3 кг і заявлена енергетика сягає 22 джоулі. Гвинтівка комплектується відразу двома отакими магазинами ємністю 12 куль. Процес заряджання і розряджання їх елементарно простий, інтуїтивний, не викликає жодних якихось запитань. Магазин влаштований таким чином, що він подається в шахту магазину лише в правильному положенні. Якимось іншим чином ви його не подасте до фіксації. Важіль фіксації магазину знаходиться з лівого боку. Він виготовлений зі сталі. При натисканні магазин подається вверх, щоб його простіше було діставати. Заряджання, розряджання та заміна магазину не викликає жодних якихось складнощів. Принцип роботи цієї гвинтівки наступний. Ви заряджаєте магазин кулями, це робиться елементарно, повертаєте, так би мовити, барабан всередині магазину і досилаєте по черзі кулю в кожну з 12 камер. Після чого досилаєте магазин в шахту. З кожним заламуванням ствола у вас автоматично подається куля до ствола. Єдине, що тут особисто мене трохи бентежить, це те, що немає нумерації в магазині, і вам потрібно буде рахувати подумки кількість пострілів, які у вас залишились, для того, щоб не робити холостий постріл після закінчення куль в магазині. Тому що, як відомо, пружинно-поршневі пневматичні гвинтівки не полюбляють, коли з них стріляють без кулі. Гвинтівка оснащена відкритим прицілом, який регулюється за висотою та по горизонту. Приціл має оптоволоконні вставки зеленого та червоного кольору. Через те, що шахта магазину змонтована зверху, прицільна лінія також досить високо піднята відносно каналу ствола, що утворює певні нюанси під час вскидання та прицілювання. Приклад гвинтівки також має досить нестандартну форму, має таку високо підняту щоку приклада, а мушку взагалі довелося зробити складаною. Тобто вона має два положення: отаке положення для транспортування і положення для стрільби. Ствол гвинтівки, звісно, виготовлений зі сталі, він тут нарізний, але зовні він вкритий отаким от полімерним кожухом, який плавно переходить в досить об'ємний габаритний надульник, за який зручно хапатися під час перезаряджання цієї зброї. Також ствол в такому випадку буде більш захищений від корозії. Ну і, само собою, не так холодитиме вашу руку, якщо ви вирішите постріляти при мінусових температурах. Гвинтівку покладено в полімерне ложе, яке має насічки в місцях утримання, і гумовий потиличник, який, щоправда, не відрізняється якоюсь суттєвою еластичністю, але враховуючи досить скромну енергетику 22 джоулі, я думаю, це не буде якоюсь проблемою. Суттєвої віддачі ця гвинтівка не передає стрільцю. Планка для встановлення оптичного або коліматорного прицілу тут вифрезерована зі сталі та закріплена трьома гвинтами до корпусу компресора гвинтівки. Планка представляє собою досить оригінальне поєднання стандартної планки Вівер та 11-мм ластівчиного хвоста, що є досить зручно в тому плані, що дозволяє вам використовувати практично будь-які кріплення або будь-які прицільні пристрої. Наприклад, якщо це буде коліматор, то вам не важливо, цей коліматор буде на планку Вівер або на ластохвіст. Ви в будь-якому випадку можете його сюди поставити. Виробник поставив сюди стопор для кріплення оптичного прицілу. В тому випадку, якщо ви будете використовувати кільця або моноблок стандарту ластівчин хвіст 11 мм, цей стопор вам буде абсолютно не зайвий. На ресівері ми можемо бачити ряд цікавих гравіювань. Тут вказано Quattro Trigger, Shock Absorber System і Vortex Gas Piston. Vortex Gas Piston – це гравіювання, яке вказує на те, що гвинтівка оснащена фірмовою газовою пружиною. Переваги газових пружин, напевно, ви вже знаєте із попередніх відео. Shock Absorber System – це їх власна запатентована хацанівська система поглинання паразитних вібрацій, яка сприяє більш точній стрільбі і тривалішому проживанню оптичного прицілу на вашій гвинтівці. Quattro Trigger – це їх фірменний спусковий механізм. Вони заявляють, що він двоступеневий, але в стрільбі відчувається особисто мені чомусь як одноступінчатий. Також цей спусковий механізм відрізняється тим, що він має змогу налаштування по ходу спускового гачка і по зусиллю спрацювання, що також досить непогано, враховуючи, що гвинтівка відноситься до бюджетного сегменту. Гвинтівка оснащена автоматичним запобіжником, який тут представлено таким чином. Він аналогічний тому, що ми бачили в попередньо оглянутій гвинтівці МОД 125. Автоматичний запобіжник такого типу блокує спусковий механізм гвинтівки кожного разу, коли ми заламуємо ствол і зводимо пружину. Така система значно Підвищує рівень потенційної безпеки при стрільбі з цією зброєю, але відповідно вимагає трошки більше часу, тому що вам потрібно буде перед виконанням кожного пострілу знімати гвинтівку із запобіжника. Загалом, виходячи з результатів нашого огляду і тестових стрільб, варто сказати, що ця гвинтівка явно не претендує на олімпійську спортивну точність і, як ви можете розуміти, це не зброя магнум сегменту в калібрі 4,5 мм. Але за рахунок того, що вона оснащена цією самою інноваційною системою багатозарядного живлення з магазинів, це дає їй певні переваги в плані плінкінгу або навчальній чи розважальній стрільбі. Також варто зауважити, що незважаючи на оцей от досить нестандартний дизайн, я б навіть сказав, футуристичний зовнішній вигляд, у гвинтівка далеко не найгірший баланс, який дозволяє вам стріляти з рук і, в принципі, порівнюючи, напевно, з якимись іншими, більш потужними моделями бренду Optima, баланс тут все ж таки, ну, значно кращий. Але все рівно виникає таке відчуття, наче ти стріляєш, не наче ти стріляєш з автомата Калашнікова, на якому поставили високий коліматор. Це таки оця от висока оптична вісь прицілювання, вона досить дивно відчувається стрілками, які звикли стріляти, ну, з звичайного класичного формату пружинно-поршньових переломок. На цьому, власне, і все. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, це відео буде вам корисним і, можливо, допоможе під час вибору пневматичної зброї. Дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі!